Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Кожного разу перед новою легендою я намагаюся уявити, якою вона буде.
І що ти уявляєш про наступну легенду?
Ну, там, мабуть, буде чарівна принцеса, яку я врятую від лиходія. Це ж чортяка!
Справді? Ну так, на чарівну принцесу він не надто схожий.
Мені деколи вчувається, як там на горі люди ходять. Хочу до них.
Друзяко, спустися під землю, ми в пеклі, дорога наверх чортам закрита.
Можна спробувати знайти цю дорогу, а на горі можна людям напаскудити, можна їхні душі збирати. Непочатий край роботи для чорта.
Колись давно один чорт захотів вирватися на гору.
Довго він шукав шлях, який виводить з пекла. І нарешті натрапив на тріщину в землі.
Ніку, давай також пошукаємо шлях звідси. Тут якось моторошно. І впертий чорт все-таки проліз по тріщині на гору.
І доліз до земної поверхні.
Що ж нам робити? Він же на землі шкоду творитиме.
Знову всяка чортівня до гори лізе. Зараз я закрию цей лаз для чортів.
Яй-яй-яй-яй, мій хвост, хвост!
Хуст, хуст,
Гарно тут, от би місто заснувати в такій красі.
А цікаво, як називається ця долина?
хуст, хуст.
Чуєш, не знаю хто, але каже, що Хуст.
А в цей час прийшли в долину люди й почули, як йде луна від чортових криків.
Вчулося їм у тій луні Хуст, так і назвали нове місто.
Упертого чорта Бог спустив назад у пекло.
А тріщину навічно закрив горою.
Ще один лаз для чортів. Я його знайшов і випущу чортів з пекла.
Ой, мій хвост, хвост, хвост.
Хуст, хуст.
Ти чув? Знову хтось крикнув нам.
Точно, Хуст.
Ось це перша легенда про Хуст. А за другою легендою князь.
Шево, це вже наступна історія. А сьогодні час додому робити уроки і лягати спати.
Ну тоді до побачення. Про чарівний закарпатський край, де стоїть місто Хуст, я знаю ще не один десяток легенд.
До наступних зустрічей!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.